Починаємо працювати з паличкою. Вибудовуйте стопи паралельно одна одній, на одній лінії. Коліна м'які, стабільні м'які коліна. Таз трошки погойдайте, знайдіть середнє положення. І в цьому положенні ми залишаємось, ми трошки в цьому положенні будемо стояти. Почнемо працювати з зоною зап'ясток. Всі пальчики у нас залишаються на паличці, ми не притискаємо, але ми відчуваємо кожен палець на паличці. І починаємо прокручувати кисть вперед і назад. Знаходьте крайні точки вперед і назад. Угу. Ми працюємо з мобільністю в зоні зап'ясток. Відпускайте плечі, плечі розслаблені, руки розслаблені, просто висять, а лікті дивляться назовні. До десяти повторів. Руки у нас не напружені, плечі не напружені. Це рух саме в кисті. І десять. Стоп. Ми повісили паличку на пальці. Угу. І тут дуже важливо, дуже часта помилка. Ми будемо що робити? Ми будемо піднімати паличку вгору, згинаючи лікті. Але дуже часта помилка, от зараз у мене вже зап'ястки пішли з правильного положення. Ми не розвертаємо зап'ястку, ми не згинаємо зап'ястку. Залишається лікоть над кистю. Угу. Опускаємо вниз. Ще. Згинаємо лікті, піднімаючи паличку вгору. Да. І повертаємо назад. Прям послідкуйте, як поводять себе зап'ястки. Згинаємо лікті, штовхаючи їх в боки. Розслаблюйте кисть. Кисть просто тримає трошечки, в пальчиках лежать, лежить паличка. Угу. Але слідкуйте за положенням зап'ястки. І повертаємо назад. Ще. В боки, в боки, в боки. Розслабили кисть, розслабили. І повернули назад. Ще. Причому плечі не напружуються. У нас відстань вухо-плече постійна. Маківкою можна потягнутися ще вгору. <clears throat> І назад. Ще. Угу. Це правильне вибудовування суглобів. Це соосність суглобів.
Угу. І ще пару разів. Це може бути неприємно, у мене це дуже неприємно в зоні плеча. Відчувайте, як у вас цей рух відбувається, за рахунок чого, і відчувайте різні, різницю ліва-права частина. Да, у мене ось постійно ось цей проворот це йде. Прям слідкувати треба. Угу. Супер. Наступний рух. Ми будемо піднімати прямі руки вгору. Ми знову ж таки будемо працювати з рухом плечової кістки в суглобах. На видиху ми піднімаємо руку вгору і повертаємо назад. Знову ж таки, це такий м'який вільний рух. Я не напружую нічого. Такий вільний рух. Руки піднімаються вгору. Плечі розслаблені. Ми рухаємо плечову кістку в суглоб. Нам ось цей рух потрібен. Видих. І вдих. Грудний відділ не виходить в прогин. Це обов'язково. Нам треба працювати в плечовому суглобі. Якщо ми будемо виходити в прогин, ми не будемо працювати в плечовому суглобі. Ми будемо компенсаторно просто робити прогин в грудному відділі. Тому робимо на вдих, на видиху. За рахунок видиху ми ребра вже будемо штовхати вниз. Видих. Видих. Лікті залишаються дивитися назовні в боки. Таз тримаємо над колінами. В попереку не прогинаємось. Слідкуйте за положенням шиї. Ми не робимо ось це. Да? Тобто голова вперед не йде в протихід рукам. Ми корпус витягнули, залишили в цьому положенні і на цей корпус працюємо руки. Ще три рази. Супер. Наступний рух. На наступному русі ми залишили е, руки вгорі. Ми будемо згинати, розгинати е, лікті, але вгорі вже. На видиху ми виштовхуємо паличку вгору. Видих. Але відчуйте тут розслаблені плечі. Залишайте лікті дивитися назовні. Не е, затискайте зап'ястки. Видих. Паличка просто лежить. Видих. І не виходьте в прогин в грудному відділі. Не, не е, рухайте голову вперед. Ми залишаємо маківку витягуватись вгору.
Робіть на видиху. На видиху краще всього тримати грудний відділ стабільний. Супер. Залишились в цьому положенні, руки вгорі. Розслабте плечі. І ми просто відводимо руки назад за голову, ще далі за голову. І повертаємо назад. Ще далі за голову, не виходьте в прогин. Я стану боком, щоб ви бачили. Таз залишили, грудний відділ залишили. Видих. Видих. Тягніться маківкою вгору, це буде зупиняти рух голови вперед. Не буде затискати шию тоді. Ще видих, видих, видих. Ще пару разів. І намагайтеся не стискати лопатки між собою в цьому русі. Бо нам треба саме попрацювати в плечовому суглобі, щоб ми не стискали лопатки. Залишаємо руки в цьому положенні, розвернули лікті назовні, штовхнули ребра всередину, таз підкрутили, залишили в нейтральному положенні над колінами. Ми підемо в латеральні нахили. На видих ми робимо нахил вправо, вліво, на видиху нахил вправо. Угу. Перша помилка. Ми не тиснемо плечі, плечі розслаблені. Ми не тягнемо в нахилі плечі до вух. Друга помилка. Коли ви робите нахил зараз вправо, лівою стопою добре залишайтесь на підлозі, лівий таз залишайте над стопою. Відчуваєте, як ви витягуєте ліві ребра, ми відтягуємо від тазу. Таз залишається над стопою, а ми витягуємо наче ребра. І ось ця відстань, таз, ребра, вона починає потрошечку ем, вивільнятися. Нам же потрібна довга талія. І на видиху. Видих, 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 видих. Витягуйте, але не плече. І вгору. Коли починаєте робити нахил, відчуваєте, що плечі стабільні. Це дуже важливо. Тому що ми робимо, робимо, робимо нахил латеральний боком, а потім починаємо ось це робити, додавати плече. Ні, плечі розслаблені. І вгору ще. Не падайте головою, не падайте вухом на плече. Це про стабільність плечового поясу. Видих. Тут немає мети зробити великий нахил. Тут є дуже проста мета розтягнути боки за рахунок того, що ми працюємо зараз з зовнішніми косими м'язами живота. Вони забезпечують нам довгу талію.
Угу. Ще пару разів. Видих. Видих. І ще по разу. Перевірте зап'ястку, щоб у вас не було такого от проворота кисті. Видих. Угу. І останній вправо. Видих. І витягнулись вгору. Добре, наступний рух. Руки залишаються в, е, вгорі. І ми будемо робити коло руками. Корпус стабільний, і ми будемо рухати тільки руки в плечовому суглобі. Угу. Ми опускаємо руки вправо, опускаємо вниз, розвертаємо праву руку вгору і витягуємо паличку вгору. На видиху права рука йде вправо, опускаємо вниз паличку, розвертаємо праву руку вгору і піднімаємо паличку вгору. Ще. Через правий бік ідемо зараз, поки що. Угу. Права рука опускається вниз, паличку розвертаємо вниз, права рука розвертається ліктем вгору і розвернулась вгору, знову ж таки. Відчувайте стабільні, ненапружені плечі. Угу. І ми підемо в лівий бік. На видиху, в лівий бік. Рука опустилась. Перейшли вниз. Розвернули ліву руку ліктем вгору, підняли паличку вгору. Не додавайте ніде корпус. Працюють саме руки в плечовому суглобі. Вліво, вгору. Вліво. Розвернули вгору. Не додавайте таз. Знову ж таки, якщо у нас не допрацьовує плечовий суглоб, недостатньо мобільності в плечовому суглобу, суглобі, ви будете відчувати компенсаторний рух в тазу, в грудному відділі, ноги будуть додаватися. Ну, тобто тут почнеться танець такий всіх суглобів. Тому дуже важливо відчувати опору на стопи для того, щоб стабілізувати весь корпус. Прямі лікті. Супер. І останній рух – це буде рол. Roll down. Піднімаємо руки вгору, робимо вдих. На видиху ми пірнаємо вниз, опускаємо паличку вниз.
Робимо вдих, на видиху ми починаємо підкручувати таз, штовхати живіт, відчувати опорність стоп. Повернули таз, потім розкручуємо грудний відділ, шийний відділ, голову, повертаємо руки над головою. Вдих, на видиху пірнаємо повністю всім, всім корпусом вниз. Розслабте руки, розслабте голову, відчуйте, як за головою потягнувся весь хребет. Вдих, на видиху штовхаємо живіт, підкручуємо таз. І потім починаємо повертати грудний відділ, шийний відділ. Голова як ем, кулька повисла на хребті. І підняли руки. Ще три рази таких на видиху. Ще два. Коли починаєте підніматися від підлоги вгору, відчуйте стопи, спробуйте прям стопами добре штовхнути підлогу, прям наче відштовхнутися від підлоги, підкручуючи таз, штовхаючи живіт. Це дуже класно е, дає таке витягування по всій спині. Видих. Ось така серія. Це дуже класна серія, яка пропрацьовує плечовий пояс, яка працює зі стабільністю плечового пояса і з мобільністю е, в плечових суглобах, а також з зап'ястками. Тому виконуйте її, будь ласка, хоч кожен день.